Смачно та недорого поїсти у середмісті Черкас відтепер зможуть усі охочі. У будинку рад відкрилася оновлена їдальня, як у Верховній Раді. Кожен перехожий за пару десятків гривень зможе взяти перше, друге та компот. Тетяна Пономар також сходила туди пообідати.
Мы с мужем и сыном пришли покушать втроем, и наш чек составляет пятьдесят четыре пятьдесят.
Світлана та її родина – відвідувачі їдальні, яка нещодавно відкрилася у будинку рад. Останні три роки це підвальне приміщення стояло занедбаним. Кафе мало відкритися раніше. Навіть ремонтні роботи розпочали, та через бюрократичну тяганину їх ніяк не могли завершити. Справа рушила з місця лише цьогоріч.
На сесії цього скликання вирішили, що все-таки треба тут зробити столову. Депутати підтримали це рішення.
Розмаїття салатів, різноманітні гарніри, рибні та м'ясні страви, а ще млинці, вареники й оладки. Працівники закладу меню продумують щодня.
Кожен день ми щось додаємо нові якісь страви, це і м'ясні, і перші у нас взагалі три види є перших страв, вони завжди міняються. Орієнтовно це європейська кухня, ми трошки орієнтуємося більше на українську кухню.
Аби їдальня була доступна для усіх зголоднілих, з боку будинку рад облаштували окремий вхід.
У нас пропускна система в будинок рад, але люди повинні теж користуватися, і жителі міста Черкаси, і, може, гості теж такою столовою.
Незважаючи на те, що двері для всіх черкащан відкрилися лише нещодавно, відвідувачів з вулиці не бракує.
Проходила мимо и среагировала на украшение фасада, поинтересовалась, что это такое, меня пригласили зайти. Удобно и недорого, я считаю.
Окрім щоденних відвідувачів, тут годуватимуть учасників обласних семінарів, конференцій та інших офіційних заходів. Тетяна Пономар та Сергій Єфімов, ВІККА Новини.